Розглянемо задачу ЗНО за 2010 рік. Осьовим перерізом циліндра є прямокутник, діагональ якого дорівнює 10 см. Знайдіть радіус основи циліндра, якщо його висота дорівнює 8 см. Давайте, як завжди, намалюємо малюнок. Ось наш циліндр. О1О – його вісь, яка і буде висотою нашого циліндра, і дорівнюватиме з умови нашої задачі 8 см. Тепер давайте побудуємо осьовий переріз циліндра. Що означає осьовий? Це означає, що він проходить через нашу вісь. Тобто вісь лежить в його площині. І осьовим перерізом циліндра завжди буде прямокутник. Прямокутник ABCD. Ми знаємо, що його діагональ BD дорівнює 10 см. Нам потрібно знайти радіус основи циліндра. Нам відомо, що АД, сторона перерізу, є діаметром нашого кола, оскільки це осьовий переріз. Тобто АД дорівнює 2R. Тепер з трикутника АБД, який є прямокутним, за теоремою Піфагора знайдемо АД. АД в квадраті буде дорівнювати БД в квадраті мінус АБ в квадраті. Тобто 100 мінус 64 – 36. Добуваючи корінь, ми знаємо, що АД дорівнює 6 см. Тепер ми можемо знайти радіус основи, а саме АД розділити на 2 і отримаємо 3 см. Серед запропонованих нам варіантів це варіант В, який і буде правильною відповіддю для цієї задачі.